Добрий тобі ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день пройде веселіше. Малята, подивіться, хто це до нас сьогодні завітав. Червоний жучок з чорною голівкою. Так, це жучок сонечко або бедрик. Малята, подивіться, тільки нашому жучку чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого саме? Вірно, малята, нашого жучка на крильцях немає чорних цяточок. Давайте зробимо для нашого жучка чорні цяточки на крильцях. Готові, малята? Починаємо працювати. Щоб намалювати жучку сонечку цяточки, нам знадобиться чорна фарба та серветка. Ну і, власне, сам жучок. Малювати ми будемо нашими пальчиками. Беремо фарбу, занурюємо в неї пальчик та ставимо відбитки. Ось так. Ще пальчик занурюємо у фарбу. І ще занурюємо у фарбу. Тепер намалюємо цяточки на другому крильці нашого жучка. Ось так. Багато цяточок зробимо, щоб наш жучок був гарненький. Після роботи витираємо пальчик серветкою. Ось і готовий наш жучок. Подивіться, діти, який гарненький тепер став жучок. Тепер в нього є чорненькі цяточки, і йому теж стало веселіше.
Діти, а які жучки вийшли у вас? Надсилайте свої роботи. Це будуть друзі для цього жучка. Чекаємо ваші фото. А зараз нам прийшов час прощатися. До побачення, діти!